Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. А ви колись задумувались, як так сталося, що в країні з однією з найродючіших земель у світі люди виживають, а не живуть, пише політолог і волонтерка пані Моран. Чому українська мама боїться народжувати, український дід доживає без ліків, а український юнак мріє тільки про одне – втекти звідси. А ви знаєте, що було понад 51 мільйона у 1991-му, а тепер менше 36. А якщо рахувати лише тих, хто реально в Україні, ще менше. Мінус 15 мільйонів за одне покоління. Це не просто демографія, це щось набагато глибше. Хтось скаже, це просто така економіка. Але хіба економіка сама по собі руйнує медицину, освіту, сім'ю, віру, мораль, землю, армію? Ні, це системне знищення нації під грифом реформи, і хтось за цим стоїть. Це вже не помилка, це нехтування народом як таким. Це гібридний геноцид, загорнутий в упаковку. Просто це контрабанда, а через закони, кредити, стандарти війни і гуманітарні цінності. А ви звернули увагу, хто саме керував Україною усі ці роки, хто були міністрами охорони здоров'я, освіти, фінансів, економіки, хто запускав реформи, що знищили лікарні в селах, школи, медінститути, вищу освіту, хто писав пенсійну реформу, яка фактично говорить: доживи до пенсії, якщо зможеш, і де вони всі тепер? Подивіться самі, більшість із них не залишилися жити в Україні. Вони в Ізраїлі, у США, в Європі, у них діти в Лондоні, нерухомість у Німеччині, паспорти інших держав. Це не просто міграція після служби, це повна відсутність будь-якого зв'язку з українським народом. Ці люди не асоціюють себе з Україною, не люблять її як свою землю, не вболівають за її майбутнє. Вони приходять сюди як менеджери на місії, а місія зробити те, що скажуть куратори. Тому, коли вони закривають лікарню, це не тому, що грошей немає, це тому, що така вказівка. Скоротити населення, не дати народу сили на відновлення. Це не банальна корупція, це навмисна демографічна війна. І найстрашніше, ці люди своїми руками змінюють геноцид, залишаючи за собою випалену землю. Коли кажеш слово геноцид, люди уявляють газові камери, каральні операції, розстріли, але відкрите конвенцію ООН про запобігання злочину геноциду 1948-го. Там чітко написано, що геноцид – це не лише масові вбивства за короткий період, це також навмисне створення таких життєвих умов, які мають на меті фізичне знищення групи або повністю, або частково. Тобто, якщо влада створює умови, де люди не можуть лікуватися, це геноцид. Якщо системно знищується освіта, село, родина, це геноцид. Якщо молодь не бачить перспектив і масово виїжджає, це геноцид. Якщо одна нація або соціальна група гине на фронті, який висловлюють ТЦК і поліція, а інші не мобілізуються, це геноцид. Якщо держава деморалізує, руйнує віру, традиції, це геноцид. А тепер подивіться на факти.
З 51 мільйона населення залишилося менше 36, неофіційно ще менше. Знищена третина шкіл і половина лікарні. Народжуваність впала нижче рівня 1933 року. Це не просто криза, це етнічне знищення під видом реформи і війни, яка вже списує. Це повільний, системний, багаторівневий геноцид під різними приводами і прикриттям, без прямих убивств і концтаборів, але не менш реальний, який має свою кінцеву мету – зменшення кількості населення. Є речі, які кричать, але їх не можна сказати вголос без ризику бути звинуваченим у ненависті чи нетолерантності. Але мовчати ще гірше, бо мовчання – це згода, подивіться самі. На фронті гинуть сільські хлопці, робочий люд, православні українці, вчителі, фермери, старші чоловіки, а де діти чиновників, а де громади хасидів, які також мають українські паспорти, їх хтось мобілізував. А як так сталося, що одні громади мають недоторканність, а інші облави на вулицях? Чому ніхто не депортує чи не переслідує іноземців із бізнесами в Україні, а українці ловлять як худобу? Влада сама розподілила народи за принципом: ці українці і мають померти, а ці не зовсім українці, тому не чіпати. Це вже не дискримінація, це етнічна селекція в рамках воєнної кампанії. Чомусь на фронті майже винятково українці, а ті, хто реформував медицину, банківську систему, економіку, чомусь або за кордоном, або при посадах, або в охоронюваних кварталах, або просто мовчать і не служать. І головне, ніхто не пояснює чому. Бо немає пояснення, крім одного: це цілеспрямована зачистка українського етносу руками власної держави під зовнішнім управлінням. Коли дивишся на пазли окремо, то це не все так очевидно, але якщо скласти всі пазли докупи: розвал медицини, освіти, сім'ї, війна без оголошення війни, мобілізація лише українців, виїзд мільйонів людей, поступове вимирання нації, влада, яка живе не в Україні, системне нищення віри, мови, традиції, підміна понять, приниження духовності, хаос у головах. То стає ясно, це не випадковість, це план, план, який виконується не українцями, Зеленська, Єрмак, Сирська, Арахамія, хоча руками українців, ТЦКшники, поліцаї, чиновники. Ті, хто при владі, часто не мають ні української душі, ні сумління, ні страху Божого. Вони або вихідці з інших середовищ, або виконавці зовнішніх вказівок. Вони не будуть, вони демонструють, не лікують, а отруюють, не керують, а розпоряджаються. І після своєї роботи вони їдуть в Ізраїль, в Штати, в Канаду, не в Житомир, не в Чернівці, не в Краматорськ. Це вже не еміграція, це повернення додому після виконання завдання. Висновок: геноцид – це не завжди кулі в затилок, це ще й кредити, закони, телевізор, медична та освітня реформи. А уже під прикриттям війни, якої юридично не існує, іде масове викрадення людей на вулиці, примус з побоями і відправлення на необ'явлену війну в один кінець. І якщо б народ не отямиться, не почне думати, не почне молитися, нас зітруть, але правда ріже, і тому її бояться. Та якщо є ще ті, хто бачить, відчуває, говорить, бореться, живе по совісті, цей план не буде виконано до кінця.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.